Кривий Ріг – сталеве серце України. Місто, в якому гартується не лише сталь, а й цілеспрямовані та творчі особистості. Серед металургійних гігантів знаходиться єдиний в Україні Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ театру. Дітки, а чи були ви колись в театрі?
Да!
Хто був?
Я.
Так? А що ви тут дивилися? Казки! Тут показують вистави, так? В театрі ми можемо побачити казки, які оживають. А які казки ви знаєте?
Про колобка.
Про колобка є така казка. А ще? Театр – це місце, де оживають казки, а втілюють душу та оживляють героїв – це актори. А керує цим всім і надає душу режисер театру. І сьогодні ми з вами познайомимось з директором, керівником художнім, режисером, заслуженим діячем мистецтв України та почесним громадянином Кривого Рогу Бельським Олександром Гнатовичем. Ми хочемо з вами поспілкуватися, отримати від вас деякі поради. Скажіть, чому ваш театр має таку назву «Академія руху»?
Назва театру – це від слова рух, дійство, основа театральної дії. А академічне – це статус. Театр пластичної драми, театр казок, як ви сказали.
Зрозуміло, дякую. Ось ми до вас прийшли сьогодні з нашими дошкільнятами. І от скажіть, чи потрібно дошкільників залучати до театру?
Діти повинні приходити з батьками. 3, 4, 5 років – це самий прекрасний возраст для сприйняття театрального дійства.
А чи хотіли б ви на сцені бути акторами, перевтілюватись в яких героїв?
Да!
Так? Ну, значить, це вік саме час, так, здавати до театру.
Винни-Пухом.
Вінні-Пухом.
Я хочу быть Винни-Пухом. Ариэль.
Аріель. Є у вас тут на базі вашого театру якась школа для майбутніх акторів?
Так, у нас є школа, дитяча студія «Прем'єр», в якої вчаться діти від 5 до 15 років.
Вчаться вокалу, вчаться сценмові, ще вчаться хореографії і майстерності. От основа.
Зрозуміло, будемо батькам радити, хай приходять сюди з дітками.
Так.
Ну і скажіть, який ваш секрет успіху?
Це любов.
Любов до роботи.
Любов до роботи.
Олександр Бєльський провів нас до музею театру та ознайомив з набутими досягненнями. Дітки відвідали залаштунки театру, побували в справжній гримерці акторів, а також в художній майстерні, мали змогу доторкнутися до створення краси. Під час спілкування з Олександром Бєльським діти отримали неймовірні відчуття та позитивні емоції. Ознайомлення зі світом театру дарує дітям і дорослим казку, відкриває в кожному серці вирій різнобарвних відчуттів.